Гудзик за гудзиком і назовні з'являється величезний рубець вздовж грудної клітини пана Сергія. Це слід, що залишився після його другого дня народження.
До операції в пацієнта була виражена недостатність на обох цих клапанах.
Замість зношеного у спайках та приреченого на зупинку, сьогодні в грудях чоловіка б'ється нове, здорове та міцне серце, яке він отримав в дар. Найскладнішу операцію у світі – пересадку серця 47-річному киянину зробили 3 місяці тому у Вінницькій лікарні імені Пирогова. Для нашої трансплант-команди це було вперше.
У нас є система, яка повідомляє на сьогоднішній день, які сьогодні пацієнти знаходяться в наших лікарнях нашого регіону у стані клінічної смерті, яка вже, по суті, коли діагностується смерть мозку. І коли вже діагностується смерть мозку, тобто те, вже всі розуміють, що людина ця не жива, тоді приймається рішення, вже береться згода у родичів.
Сергій отримав серце від донора з Вінниччини. Це був один з випадків, коли медицина безсила в порятунку однієї людини і натомість дає цей єдиний шанс на спасіння іншої.
Операція відбулася вночі, ввечері вже приїхали колеги з Києва. Ми всі разом поїхали на забор. Це все відбувалося вночі. Потім вже перевезли серце безпосередньо до нас. Більше того, реципієнт він сам з Києва, тобто за цей час ми встигли транспортувати пацієнта з Києва до нашого закладу, госпіталізувати його і вже фактично там під ранок паралельно йшла операція по виділенню доступу до серця.
Операція із заміни серця тривала понад півдоби. Над порятунком Сергія працювали одночасно кілька бригад, а це понад півсотні медиків.
Це більше, ніж за такі самі періоди минулих. Анестезіологи, перфузіологи, тобто операція проходила під апаратом штучного кровообігу. Пацієнт вже був оперований, дуже багато було ризиків, тобто травмування серця під час виділення, і це могло спричинити катастрофічні наслідки.
Кардіохірург Махамед Самканай був частиною трансплант-команди. Каже, найважливішими та найвирішальнішими були 60 останніх хвилин операції.
Самое важное – запустить сердце, это очень важно, потому что в этот момент очень тяжело бывает ждать, а может быть, сердце начинает працювати.
Донорське серце запрацювало, а реабілітацію чоловік проходив у стінах інституту Амосова. Сергій каже, бракує слів, щоб висловити родині свого донора вдячність за згоду та подароване йому життя.
У людини Чиє серце у мене зараз б'ється, у його не було шансів. І єдиний вихід, ну, йому вже все одно. Людина, тіло – це машина, свідомість і душа в людини головне. І для того, щоб, ну, якби в мене був шанс, наприклад, ну, врятувати чиєсь життя, то я б приклав би максимум зусиль.
Лікарі наголошують, усвідомлення суспільства в потребі донації органів надважливе, адже одна людина після смерті може врятувати життя щонайменше трьох пацієнтів. Згоду на забір органів можуть дати і близькі родичі.
Була ситуація, коли у нас ми констатували смерть мозку, у нас була можливість у родичів, так сказати, зробити донацію 5 органів, і це врятувало 5 життів. І, ну, на жаль, нам не вдалося переконати. І якраз такі події, як сьогодні, інформаційні такі насичення простору позитивними новинами стосовно трансплантації, буде допомагати змінювати стереотипи, парадигму населення в тому, що це дійсно важливо, це дійсно потрібно, це дійсно безкоштовно.
Усі витрати на трансплантацію на себе бере держава.